Всім привіт! Сьогодні будемо виправляти багатьом відому проблему непрацюючих кнопок центрального замка або аварійки. Я розкажу вам три способи виправлення цієї проблеми, які я знаю. Для цього потрібно зняти центральну панель. Ось вона в нас вже знята. Треба її розібрати. Акуратненько, бережно від'єднуємо шлейфи монітора і сенсорної панелі. Відкручуємо гвинти кріплення плати.
І відгинаємо фіксатор, він один єдиний. Відгинаємо і піднімаємо панель, плату. На платі встановлені так звані безшумні кнопки. Зараз оглядаємо явні візуальні пошкодження. І ось перший спосіб. Розбираємо саму кнопку. Цей спосіб є самим ненадійним, але самим дешевим. Для мене він муторний. Практика показала, що довго це не служить, приблизно півроку. Розбираємо кнопку, і там є контактна пластина, яку треба почистити, тому що вона з часом має окисли. Зараз я вам покажу, наскільки це можливо ближче. Окисли має сама ця пластина, ну і всередині контакти самої кнопки. На жаль, по відео це передати неможливо, але якщо розберете, це побачите.
Перший спосіб заключається в тому, що треба почистити контакти в самій кнопці і контакти самої пластини. Що я зараз і роблю. Треба робити це достатньо обережно. Пластина достатньо ніжна. Відео я вам показую таке скорочене, але робота така потребує обережності. Перевіряємо тестером. Ніби все вийшло, контакт є. Зараз другий спосіб покажу. Він банальний, замінюємо просто кнопку на таку саму безшумну.
Оригінальну її можна купити в магазинах, які продають електронні компоненти. Зараз на відео ви бачите, як її випаюю. У кожного свій спосіб. На цьому не будемо зациклюватися. Ось кнопка куплена в магазині. Колір, я думаю, що не має значення. Формат кнопки такий самий. Ну, це от такий другий спосіб. Наскільки довго це ходить, я не знаю. Статистика моя говорить, що поки ходить. І ось я покажу вам третій спосіб, який є для мене дієвим. Він достатньо дешевий. На заміну йде кнопка, підібрана по розмірам, але вона не є безшумною, вона достатньо голосна, але, на мій погляд, вона є більш надійною. Ось так вона виглядає. Ніжки, які торчать вниз, вони підгинаються, і кнопка достатньо нормально стає на місце заміни оригінальної. В даному випадку клієнт виявив бажання замінити на голосну кнопку, не оригінальну.
І встановлюємо саме цю кнопку. Кнопки будуть встановлюватися як і центрального замка, так і кнопки аварійки. Кнопки аварійки півроку тому чистились, і ось вони знову вже дають про себе знати, що не завжди спрацьовують. Тому заміна буде трьох кнопок. Оглядаємо, як ми їх припаяли. Поки що одну, ось у нас вже три. Я думаю, візуально видно, що вони на одному рівні з іншими. Все співпадає з параметрами по висоті, по функціоналу. Ось вони так звучать в порівнянні з оригінальними. Все можна збирати назад. Збирається все в зворотньому порядку, нічого складного немає.
І от третій спосіб — це є заміна оригінальної кнопки на неоригінальну. Ось так звучить нова неоригінальна кнопка в порівнянні з оригінальними. Але в машині це не буде настільки відчутно. Це від бажання клієнта. Ми встановили назад центральну панель. Все не спрацьовує миттєво. Полагодили. Всім вдалих ремонтів. Дякую за перегляд.